Якщо повернімося до Торецька, та там непроста ситуація, вона така, знаєте, і голосніша стала. В цілому, якщо говорити про стратегічну мету зайняття, а насправді знищення росіянами Торецька, ну бо ми це бачили і по Авдіївці, і по Бахмуту так само. Що їм дає, власне, реалізація ось цього плану, ясно, якщо до нього дійде?
Ну, це якщо говорити на дуже далеку перспективу, хоча з таким управлінням і з тими діями, які зараз вчиняються там окремими бригадами зі сторони командування, то воно може перетворитися в реальність. Торецьк – це Донецька агломерація, це мережі, інфраструктура, яка необхідна для Донецька, і в цілому інформаційно варто враховувати, коли ми говоримо про московитів, варто враховувати інформаційну складову, тому що для них пропаганда – це дуже велика роль. Вони на ній багато на чому виїжджають, і там заявити, що вони там до якогось числа, чи просто візьмуть якесь місто, хай вони покладуть величезну кількість людей. Ми пам'ятаємо той самий Бахмут, Авдіївку, вони вклали там просто неймовірну кількість сил своїх людей, але вони взяли і вони про це говорили там день і ніч без перестану, дуже довгий час. Для них це була перемога, там взяти руїни чи Мар'їнку. Так само і тут, тому цю складову не варто відкидати. Також в цілому це ще один напрямок, на жаль, коли ми змушені там відтягувати резерви, застосовувати свої сили, ресурси. Це там ще один напрямок, це вже якщо в великій перспективі, там в сторону Костянтинівки, на яку ворог намагається зараз тиснути як мінімум з Часового Яру. Тобто це ще один напрямок, і в цілому там вони просто рухаються до адміністративно-територіальних кордонів Донецька, Донеччини. Тому ось ці там чинники, які для них вже грають якусь роль, і вони, бачите, готові там вмирати, готові лізти туди, вони посилюють інтенсивність, вони бачать можливість успіху, бачать його розвиток і перекидають туди резерви, застосовують, підтягують якісь сили, піхоту, техніку і намагаються лізти. Дуже активно посилилася авіація, артилерія, яка починає рівняти все з землею, вона починає знищувати інфраструктуру. Для них це легший спосіб просто все знищити і зайти туди, коли вже немає що обороняти, немає можливості там бути. Тому це ускладнюється, це набирає обертів, вони вже мають там просування. Тому зараз найголовніше – це стримати цей натиск. Друге, показати, що ми можемо стримати цей натиск і у них нічого не вийде, що стерти ту кількість ресурсів, які вони готові, які вони підтягнули, які вони готові застосовувати, і, відповідно, хоча б зупинити там же, де воно є. І зараз максимальних зусиль докладають бійці Сил оборони, щоб це зробити. Там проводяться стабілізаційні заходи, підтягнуті певні резерви, бригади, зокрема 95-та бригада, яка вже в публічному просторі заявила про себе, такі собі пожежники по лінії фронту, які от приїжджають наводити порядок.
Інші підрозділи Сил оборони зараз теж тримають там, ведуть бої і стримують цей тиск, тому слідкуємо, робити висновки, якісь передбачення там на майбутній там якийсь час дуже складно, обстановка змінюється дуже швидко, як там це може бути як і в кращу, так і в гіршу сторону. Тому спостерігаємо вже по факту, як воно буде, і відповідно реагуємо.